Продовжуємо випуск. Наш кореспондент у Києві Руслан Дейниченко поцікавився у киян їх поглядами на підписання угоди між владою та опозицією.
Мне кажется, что это не компромисс, потому что люди хотят быстрее.
Мені здається, що це не компроміс.
То есть чем быстрее, тем лучше.
Люди хочуть, щоб все відбувалося чим швидше, тим краще.
Эти беспорядки будут продолжаться до тех пор, пока просто он с поста президента.
Безлад в країні буде тривати, поки Янукович не піде з посади президента.
Это однозначно.
Це однозначно, бо люди на Майдані стоять, щоб повністю перезавантажити владу.
Ну, люди стоят вот именно для того, чтобы полностью загрузить власть.
Кровопролиття не зупиниться. Зараз, щоб усе йшли у відставку і все.
Тільки відставка.
Тільки відставка і все. Всі люди так настроєні на Майдані. І всі на Україні почти, можна сказати.
Майдан.
Взагалі-то я вважаю, що це не є перемога ту, на яку розраховували люди, тому що ще терпіти декілька місяців Януковича це, це ненормально і, мабуть, дуже важко буде вибачити таку, таку людину, яка розстріляла сто людей. Але такі рішення, як зміна Конституції, вибори нового президента на п'ять років, це є важливе рішення, яке не вирішується на гарячі голови.
Его надо было уже под- подать, когда уже началось только потасовка.
Йому треба було подати у відставку, як тільки бійки почалися, коли круглий стіл зібрали, а він тільки більше народу злобив.
Уже надо было подать в отставку, когда только начался первый, первый круглый стол. А они не приняли во внимание то, что они больше народ.
Раніше треба було думати. А взагалі, терміново в країні треба все змінювати.
Я считаю, что надо было сделать это раньше.
Повертається Конституція дві тисячі четвертого року, це дуже правильно. А те, що будуть вибори у грудні, я би це, мабуть, не хотів коментувати. Мені здається, що народ вже стільки настраждався, що він хоче, щоб ці кроки були вже зараз, через два місяці ви, ви, вибори, чи через три, але не у грудні місяці дві тисячі четвертого, набагато раніше.
Я так думаю, що це здоровий компроміс. Треба було договарюватися ще раніше. І не допускати до такого безглуздя, яке твориться зараз в країні. Коли стріляють у міліцію, коли стріляють і безчинство твориться на вулицях, я думаю, це правильне рішення.